Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюс. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. Ніч у місті минула без обстрілів, втім із повітряною тривогою. Повідомлялось про загрозу застосування ворожих безпілотників. І напередодні почала знову з'являтися інформація про ймовірність теракту на Запорізькій АЕС. Що окупанти щось замислили, повідомили у Генштабі ЗСУ. Підтвердив цю інформацію президент Володимир Зеленський.
Зараз від нашої розвідки ми маємо інформацію про те, що на даху кількох енергоблоків Запорізької атомної станції російські військові розмістили предмети, схожі на вибухівку. Можливо, щоб імітувати удар по станції, можливо, у них якийсь інший сценарій, але в будь-якому випадку світ бачить і не може не бачити, що єдиним джерелом небезпеки для Запорізької атомної станції є саме Росія і ніхто інший.
Наразі радіаційний фон в Енергодарі та інших містах України в нормі. У ситуації з можливими терактами на Запорізькій атомній станції слід дослухатись до думки спеціалістів, радить голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан. За його словами, атомники та ядерники наголошують, що катастрофи, подібної до Чорнобильської, на ЗАЕС не буде. Адже 4 з 5 реакторів на станції не працюють.
На Запорожской АЭС стоит уже фукусимский пакет, так называемый. Это пакет, который учитывает землетрясения или сильные потрясения для станции, которые тоже предотвращают какие-то определенные последствия. Что вызывает опасность в этом случае? Это действительно заражение воды. Потому что воду мы черпаем из Днепра, это основная артерия нашей страны. Естественно, масса элементов радиоактивных может попасть в воду, и это действительно вызывает большую опасность.
У Дніпрі комунальники розпочали роботи з ліквідації провалля на проспекті Яворницького. Наразі триває перший етап – огляд та розбір бруківки над просадкою. У роботах задіяно ескаватор та двоє комунальників. Після цього місце засиплють піском, облаштують нову основу для дорожнього покриття та відновлять бруківку. Нагадаю, яма утворилася 30 червня. Туди провалився легковий автомобіль. Всі комунальні служби оперативно приїхали на місце та огородили цю ділянку парканом. Невдовзі провалля остаточно ліквідують.
Безперебійна робота єдиної гарячої лінії Дніпровської міськради, оновлення дитячих та спортивних майданчиків і облаштування укриттів у Дніпрі. Черговий по місту Артем Нідєлька перевірив, як виконують доручення міського голови Дніпра Бориса Філатова. Подробиці далі.
Вітаю! Єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Мене звати Анастасія. Слухаю вас.
Щодня оператори єдиної гарячої лінії приймають до 500 дзвінків. У кризові дні кількість дзвінків збільшується до 1000.
По актуальності звернень аварійні – це у нас водопостачання, водовідведення, серед них це є відсутність води та пориви на інженерних мережах.
Звернення щодо аварійних ситуацій одразу передають до профільних служб, аби проблему оперативно усунули. Лінія працює цілодобово. На дитячому майданчику на проспекті Поля замінили гойдалку, на іншому ремонтують покриття.
На данной площадке здесь идет восстановление резинового покрытия. Оно просело из-за порыва коммуникаций под площадкой.
За цей рік вже відремонтовано 34 майданчики, на липень заплановані роботи на 12 об'єктах. Укриття по вулиці Титова, 18 цілодобово відкрите для дніпрян.
Коли йдуть масштабні обстріли, коли йде довга тривога, це укриття заповнюється повністю людьми. Тут є два виходи, входи, один лаз, який необхідно відповідно до умов. У нас є аптечка, вогнегасники, технічна вода та прибирання кожні два рази на день.
Це укриття в приміщенні колишнього кінотеатру вміщує 50 осіб.
Отже, ми сьогодні перевірили, як працює наша гаряча лінія Дніпровської міської ради. Вона працює оперативно 24/7. Як завжди, приймає дзвінки мешканців міста. Уже з початку року прийняли близько 62 тисяч дзвінків. Перевірили, як ремонтуються дитячі майданчики, як вони утримуються і наскільки оперативно реагують відповідні служби на звернення наших містян щодо несправності елементів дитячих майданчиків. Зараз ми перевірили також укриття. Воно користується великим попитом серед місцевого населення, оскільки знаходиться в такому досить тривожному місці. Воно оснащене з ремонтом, готове приймати відвідувачів.
Черговий по місту залишився задоволеним результатом своєї інспекції.
Учнівські квитки, чат-боти, сайт з підготовки до НМТ – це про є Дніпро. У місті привітали працівників, які працюють над диджиталізацією у сфері освіти. Вони протягом 3 років розробляють та впроваджують зручні сервіси, які стають в нагоді школярам та абітурієнтам не тільки з Дніпра, а й з усієї України.
Діджиталізація навчального процесу – це зручно, каже директорка 21-ї школи. Це спрощує життя і педагогам, і школярам, які смартфони з рук не випускають.
Це і учнівський квиток, звісно, давно введений у нас. Це і підготовка і проведення уроків до підготовки до НМТ. Це і нові електронні щоденники, над якими працює це підприємство. Це колектив дуже сучасної, творчої молоді нашого міста, який зробить Дніпро найсучаснішим містом в IT-технологіях.
Директор комунального підприємства зазначає, 3 роки – це тільки початок. Освітній простір Дніпра буде розвиватися і далі.
Один з цих проєктів – це освітній простір Дніпра. Великий проєкт, який вже 3 роки існує в нашому місті, і ми працюємо над першим. Це учнівські квитки міста Дніпра, подаємо їх електронні. Але розуміємо, можливо, були питання, можливо, було довго. Але за цей рік ми зробили так, що тепер все піде як маслом по хлібу, можна так сказати.
Дніпро – одне з перших міст, де активно розвивають, запроваджують IT-технології у сфері освіти. Зокрема, це співпраця з вишами міста.
Задумка діджиталізації освіти в місті та, в принципі, у всій Україні — це дуже важливо, оскільки це покращує освітні процеси, спрощує сам процес навчання.
Працівників шкіл нагородили відзнаками за їхній внесок у сферу діджиталізації освіти.
Особисто нагороджувала вчителів та керівників закладів міста Дніпра, які приймають участь в різних проєктах. Це і MyBook, це і підготовка до НМТ, це і єдиний учнівський квиток.
Є Дніпро опікується не тільки освітніми проєктами. Підприємство діджиталізує ще й медицину та транспорт.
Запоріжжя слід перейменувати. Буцімто топонім не відповідає стандартам лексики. Такий висновок Нацкомісії зі стандартів державної мови ошелешив українців. Експертів узяли на кпини жителі Запоріжжя, запротестував і мовний омбудсмен. На його думку, Нацкомісія перевищила свої повноваження. Врешті Запоріжжя лишили в спокої, рішення скасували. У подробицях топонімічного скандалу розбирались мої колеги.
Запоріжжя слід перейменувати. Таке рішення Нацкомісії зі стандартів державної мови приголомшило українців. У соцмережах здійнялась хвиля обурення.
А хто спитав у жителів міста? Запоріжжя – це найкраща назва нашого міста і не треба нічого іншого.
Ви серйозно? Запоріжжя – саме українська назва міста. А як же запорізькі козаки? Хіба це не доводить, що назва міста не може бути іншою?
Аби гроші вкрасти. Треба не назву міста змінювати, а комісію.
Житель Запоріжжя Артем теж розгублений. Парубок навіть не думав, що цей топонім можуть поставити під сумнів.
Упевнений, краще знищувати все московське, аніж чіпати козацьке.
Я думаю, що чіпати таку назву, як Запоріжжя, це насправді крінж, тому що це дуже потужна історична назва, яка передає всі історичні події, пов'язані з могутніми козаками, могутніми воїнами. Мені здається, змінювати назву такого історичного, легендарного, можна сказати, міста на якусь іншу, це буде знущання з української історії.
Чим не догодило Запоріжжя мовникам, не утямить і Анжеліка Мілік.
Навіщо це питання піднялось під час війни? Особливо ми йдемо як прифронтове місто, і це не те, що зараз нам потрібно. Потрібно інші питання давати оголошенню.
Раніше місто називалось Олександрівськ на честь Олександрівської фортеці. Нинішнє ім'я Запоріжжя отримало у 1921 році.
Зараз я бачу, що в дуже багатьох публікаціях поширюється думка про те, що Запоріжжя назвали через те, що воно знаходилося нижче порогів. І саме в 21-му році у Запоріжжі було відкрито краєзнавчий музей, причому відкрито краєзнавчий музей було Яковом Новицьким. Це друг, товариш Дмитра Івановича Яворницького, також історик, який займався козакознавством. Тобто можна припустити, що там була і така ідеологічна складова.
Після запеклих баталій та суперечок у соцмережах скандальне рішення врешті скасували. А мовний омбудсмен Тарас Кремінь взагалі запідозрив Нацкомісію у перевищенні своїх повноважень. Під гарячу руку мовників, крім Запоріжжя, потрапили чомусь іще й Перемога, Зоряне, Мирне, Травневе, які відповідають стандартам державної мови.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Наразі проблеми з водопостачанням у місті немає. Усі насосні станції працюють, знеструмлень чи аварій не зафіксовано. За минулу добу фахівці Дніпроводоканалу усунули понад 4 десятки засмічень та пошкоджень на мережах водовідведення та водопостачання. Більше інформації на сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру? Телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. 5 липня трамваї номер 18 та 19 закінчать свою роботу раніше. Графік останніх відправлень з кінцевих зупинок на ваших екранах. Зміни пов'язані з ремонтом колії на перехресті проспекту Миру з вулицею Миколи Міхновського. Решта електротранспорту працює в штатному режимі за розкладом робочого дня.
За добу надзвичайники приборкали у Дніпрі дві пожежі. Одна сталася на території приватного домоволодіння, горіла літня кухня, а також було займання сміттєвого контейнера неподалік житлового будинку. І наостанок про погоду. Зараз у Дніпрі плюс 23 градуси. Сьогодні буде сонячно і без опадів. Температура повітря сягне 24 градусів тепла і до 34 градусів тепла. І на цьому наш випуск завершено. Підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти QR-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці.